Доброго вечора, шановні глядачі. Ми продовжуємо тримати інформаційний фронт, незважаючи ні на що. І ми знаємо, що перемога буде обов'язково за нами, тому що наша нація найсильніша, її точно не зламати. Сьогодні у нас у гостях начальник фінансового управління Васильківської міської ради Тамара Василівна Степаненко. Добрий день, добрий вечір, уже можна сказати.
Доброго дня. Доброго вечора.
Е, розкажіть, ваші повноваження після реформи місцевого самоврядування дві тисячі двадцять першого року змінились чи ні?
Повноваження фінансових органів, і в тому числі фінансового управління Васильківської міської ради, це є забезпечення державної бюджетної політики на території нашої громади. І вони постійні, без змін, це основа. Хочу зазначити, що основними завданнями фінансового управління є формування та виконання бюджету громади. У дві тисячі двадцять першому році ми вперше формували бюджет Васильківської міської територіальної громади. Як ви знаєте, до міста було приєднано дванадцять сільських рад з їх інфраструктурою, бюджетними установами. Раніше у сільських радах у кожного був свій сільський бюджет, а заклади освіти, охорони здоров'я, культури, які перебували, розташовані на їхній території, фінансувалися з районного бюджету. Було складно, дуже складно. Було багато питань, було багато нюансів, тому що це вперше такий бюджет. Але ми справились. Ми справились е, разом з усіма, були підключені до роботи всі, тому що робота фінансистів – це робота спільна усіх управлінь, відділів, усіх служб, комунальних установ. Ми з цим завданням справились. І бюджет двадцять першого року ми виконали план доходів. Не було допущено жодної затримки з виплат зарплати, соціальних виплат, фінансування соціальних програм. Так що для нас ми продовжуємо працювати у звичному режимі і працюємо.
Розкажіть, як змінились ваші повноваження під час воєнного часу? Стану, можна.
Під час воєнного стану, я ж вам наголосила, що повноваження – це формування бюджетної політики державної на території громади. Вони не змінились, вони постійні. І під час воєнного стану ми також продовжуємо працювати. Єдине, так як і сьогодні, що для нас змінилося, це ми змушуємо у цей період тривожний іти в укриття. От я потрапила на студію відразу з укриття. Але це моменти, ми, нас не налякати, як то кажуть. Ми працюємо.
У звичному режимі.
Фінанси, фінанси люблять тишу. Як ви і ваші колеги по управлінню працюєте під час війни? Які ваші особисті почуття і війна вплинула взагалі на особисто ваш світогляд?
Таке цікаве питання. Я хочу вам сказати, що з перших днів війни майже усі працівники фінансового управління залишались на своїх робочих місцях. І я їм щиро вдячна за це, за підтримку, за розуміння ситуації, що вони мене не залишили одну, а ми разом працювали. І жодного дня ми не припиняли роботу управління ні на один час. Єдине, як я вже зазначила, що це у разі небезпеки. Ми прийняли рішення з початком війни. Ми побачили, що в нас очікують, будуть доходи не виконуватися. Ми терміново в перших днях війни прийняли рішення про жорсткий, жорстку економію бюджетних коштів. Були розіслані всім головним розпорядникам листи. Ми визначили пріоритетні напрямки фінансування бюджетних видатків. Це, перш за все, безпека і оборона нашої громади. Це фінансування заробітної плати працівникам бюджетної сфери міста, оплата енергоносіїв та комунальних послуг, які споживалися бюджетними установами. Це забезпечення життєдіяльності нашої громади. Це було основним завданням, і ми по цей час з цим справляємося. Щодо мого світогляду, чи він змінився, повірте мені, він у мене змінився ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Шановні глядачі, якщо ви маєте запитання до начальника фінансового управління Васильківської міської ради Тамари Василівни Степаненко, ставте їх, будь ласка, в коментарях. Тамара Василівна, вже зверстаний державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік. Більша частина, зрозуміло, присвячена обороні. Як ви вважаєте, війна сильно відобразиться на місцевому бюджеті?
Так, державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік схвалений Кабінетом міністрів України. Основним напрямком у бюджеті державному це є видатки на безпеку і оборону нашої країни. На це планується спрямувати більше п'ятдесят відсотків надходжень бюджету.
На другому місці це у державному бюджеті, це соціальні виплати, це виплата допомог, пенсій, заробітної плат, видатки на освіту, культуру. На ці видатки держава планує спрямувати з державного бюджету близько тридцять п'ять відсотків, а решта п'ятнадцять відсотків – це видатки, які будуть проводитися по остаточному принципу. Ось так і ми будемо формувати свій бюджет. При цьому будемо керуватися відповідно законами України, що стосуються бюджетної політики, податковим та бюджетними кодексами, а також листом Міністерства фінансів про особливості формування бюдж-, місцевих бюджетів у дві тисячі двадцять третьому році.
Чи є можливості поповнення бюджету нашої громади цільовим призначенням від наших міжнародних фінансових партнерів, наприклад, Всесвітнього банку, цільові гуманітарні програми, програми для термінового ремонту інфраструктури, державних та недержавних міжнародних фондів?
Ну, ви знаєте, можливості завжди є, і над цим постійно працюють органи виконавчої влади на чолі з Васильківським міським головою Наталією Олександрівною. Але у теперішній час наявні кошти, от поповнення бюджету, це мають зайти в бюджет наявні кошти. Наявні кошти усіма нашими партнерами, фінансовими банками в першу чергу надаються до державного бюджету. А ми отримуємо допомогу. І наші установи отримують уже її. Це у вигляді матеріалів, обладнання, медикаментів. І напряму комунальні установи, лікарня наша працює із цими фондами. Ці кошти не, це не є на, на грошові кошти, це матеріальна така допомога, і вона через бюджет не проходить. Так що, а можливість завжди є, і вона буде. І ми надіємося на неї.
Чи можемо як громада отримувати цільові гранти від державних установ Європи та С Ш А?
Можемо. Звісно, можемо. І будемо отримувати з часом. Все у нас буде добре.
Під час війни ви маєте обмежені можливості. Які конкретно є обмеження згідно державних нормативно-правових документів у бюджетній сфері?
Так, це таке питання, воно болюче, але воно потрібне, тому що ми, країна перебуває у стадії війни. Я, є обмеження, і я хочу зазначити, що всі кошти місцевих бюджетів, що перебувають на їхніх рахунках, є державними коштами. І вони усі обліковуються на загальному казначейському рахунку. Тому держава може розпоряджатися цими коштами, тим паче у такий складний період.
Є постанова п'ятсот дев'яносто. Я думаю, що в нашій громаді усі прекрасно знають про цю постанову. Це постанова, якою затверджено порядок виконання повноважень Державною казначейською службою в особливому режимі в умовах воєнного стану. Цією постановою значно обмежені видатки. Виключно по кожній позиції є перелік видатків, які казначейство може проводити. І вони встановлені в черговості. Є видатки першої черги, є видатки другої черги, є видатки третьої черги. Але, на жаль, капітальні, проведення капітальних видатків бюджету заборонено цією постановою. Тому ми не можемо в даний час спрямовувати бюджетні кошти на проведення капітального ремонту доріг, тротуарів, інфраструктурів, інфраструктурних об'єктів. З цим питанням завжди звертаються мешканці, але така ситуація. Ну, я хочу зазначити, маючи можливість фінансувати видатки на оборону, це таке питання, я його обширно вам розповім, тому що воно дійсно трошки болюче, але ми виходимо із положення. На безпеку, на забезпечення безпеки наших громадян ми виділили кошти з бюджету міста по програмі «Безпечне місто» і направили їх на встановлення системи відеонагляду на території всієї громади. Зараз уже завершились роботи по встановленню відеокамер на територію міста, а далі вже рухаємося по наших населених пунктах. Крім того, ми виділили кошти на встановлення системи сповіщення. Також вона охопить усю територію нашої громади. Ми надали фінансову допомогу нашим військовим частинам Збройних сил України, які розміщені на нашій території. А зараз на стадії завершення уже встановлення та облаштування модульного містечка, в якому будуть мати житло тимчасово переміщені особи та наші мешканці громади, які його втратили під час таких ворожих обстрілів. Ми також на модульне містечко виділяли кошти з нашого бюджету. Так що капітальні видатки неможливо проводити, але ми проводимо інші, які вкрай необхідні видатки також для нашого бюджету.
Е, Є запитання від глядачки: який буде бюджет, якщо роботодавець не сплачує налоги?
Да, я хочу вам сказати, що ми Ми розглядали, очікуємо невиконання бюджету, і ми бачимо, що це втрати. Якщо роботодавець не сплачує налоги, це втрати для бю-, для бюджету. І тим паче в такий військовий стан, ну, я думаю, що це просто недопустимо. Є такі ж підприємці, я думаю, що наші підприємці, наприклад, з розумінням відносяться до цього і платять податки. Звісно, якщо не будуть, всі будуть так відноситись, то будуть у бюджеті значне зменшення надходжень, втрати. Відповідно, ми не зможемо фінансувати заробітну плату вчителів, ліка-, лікарів, ну, лік-, лікарні з ен ес зе у, але ми все рівно даємо фінансову допомогу на енергоносії, на, щоб утримувати нашу лікарню. Так що я прошу всіх наших підприємців, маючи нагоду, будь ласка, допомагайте нам, відноситеся серйозно, тому що це стосується і вашого життя, і вашого такої з-, в нашій громаді.
Шановні глядачі, ви зараз можете поставити питання е, начальнику фінансового управління Васильківської міської ради Тамарі Василівні Степаненко. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Е, зрозуміло, що економіка від війни страждає разом з людьми, е, нашими громадянами. Можете висловити ваш прогноз бюджету громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Ех, що стосується прогне-, прогнозу бюджету громади на дві тисячі двадцять третій рік, я хочу зазначити, що бюджет громади, е, при формуванні, він базується на основних показниках соціально-економічного розвитку регіону. У даний період, у період війни, обрахувати ці показники вкрай складно. Тому ми будемо виходити із показників доходів цього року, будемо враховувати усі рекомендації згідно нормативних документів, е, що стосується бюджетного законодавства. Але бюджет громади буде збалансований, це недопустимо. Ми ви-, завжди виконуємо, е, м, е, бюджетний с-, відповідну статтю бюджетного кодексу. Тобто, що таке збалансований? Це видатки відповідають доходам. Ми будемо жити в наступному році по своїх можливостях. Зменшуються доходи, відповідно будемо з-, проводити зменшення коригування видатків, но першочергові видатки будуть в повному обсязі. Це також вимога бюджетного кодексу, забезпечення бюджетними призначеннями видатків на заробітну плату, на оплату енергоносіїв, на соціальні програми. Так що все у нас буде добре. Я сподіваюся, я вірю в це. <laughs>
Е, Чи очікуєте ви в наступному році е, цільових державних субвенцій для внутрішньо переміщених осіб е, та допомоги найбіднішого прошарку нашого населення?
Хвилинку. <clears throat> Повірте мені, ми завжди очікуємо. І завжди ми хочемо цього, тому що коли допомога, це завжди дуже добре і позитивно, і плюс. Але я хочу сказати, що до субвенцій з державного бюджету, які будуть надходити, вони не будуть проходити через наш бюджет, мабуть. Вони будуть йти напряму управлінню соціального захисту, пенсійному фонду, перераховуються кошти, вони здійснюють свої виплати. Так що все ми очікуємо.
Е, Зрозуміло, що економіка від війни страждає е, разом з людьми, нашими громадянами. Е, Що ви можете сказати тим небагатьом сміливцям, е, підприємцям нашої громади, хто в цей нелегкий час продовжує працювати, підтримує економіку громади і допомагає фронту Зе Ес У?
Я висловлюю щиру подяку нашим підприємцям, нашим підприємцям-патріотам, які з розумінням відносяться до ситуації, які за їх смітливість, небайдужість, вони продовжують сплачувати свої податки і підтримують наш бюджет. І хочу сказати, що ось сьогодні у кожного свій фронт. І у них також. Разом усі до перемоги.
Шановні глядачі, е, нагадую, у вас є ще можливість ставити питання е, нашому начальнику фінансового управління Васильківської міської ради Тамари Васильівні Степаненко. Е, Пишіть їх в коментарях у Фейсбуці, ми обов'язково, я їх обов'язково буду зачитувати.
Чекаю.
Е, Яке основне завдання фінансового управління на найближчу перспективу? І на чому саме найбільше зосереджена ваша увага?
На даний час головним завданням фінансового управління є формування проекту бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Формування бюджету розпочинається уже у вересні місяці. Головні розпорядники коштів готують бюджетні запити, ми обраховуємо очікувані доходи. Так що це основа, це головне. А також закінчення бюджету поточного року без заборгованості, без перенесення будь-яких платежів на наступний рік. Так що ми, оце наші основні завдання. І незважаючи на такий складний час, У нас все буде добре. Ми, як вам сказати, я, дивлячись на свій колектив, дивлячись на наш народ, що нас не перемогти. Все буде Україна.
Ще у нас є гарна новина: відбій тривоги, нарешті.
Да. Ой, дякуємо. Ну, ми справились з вами, бачите.
І у вас є ще одна можливість звернутися до наших громадян, сказати, щоб вони точно сплачували.
Шанов... Ш... Да. Шановні мешканці громади, я працюю у фінансових органах, а саме у фінансовому управлінні Васильківської міської ради більше тридцяти років. Очолюю його з дві тисячі восьмого року. І вже майже тридцять бюджетів було сформовано при моїй участі. І без вашої допомоги, без, без вашого сумління, без того, що дійсно ви повинні розуміння відносити, що треба сплачувати податки, щоб ми могли розвивати нашу громаду. У нас після війни ми обов'язково будемо розвибудовувати її і будемо працювати далі. Я вам щиро дякую за увагу. Все буде Україна, ми переможемо. Будьте здорові всі!
Шановні глядачі, дякуємо вам за увагу, дякуємо Тамару Василівну за такий інформативний досить ефір. До нових зустрічей, до побачення! Слава Україні!
Героям слава!